Цей фінік у нас на підвищенні, цей ні, але я думаю, все рівно ви бачите різницю в рості. Фінік канарський росте високим, він має більш такі пружні листя, ось, які не так легко зламати. Ось навіть якщо я ось так проведу, бачите, цей м'ягенький, ось, легко подається. Цей має жорсткіше листя і трішки колючіший, ось, але він витримує пряме сонячне світло, його можна виносити в літній період на ваші тераси, його можна виносити на ваші балкони, його можна поставити собі в саду літом, але це робити поступово, як я говорила на одному з відео, що спочатку винесіть його на годинку, потім на дві, потім на ще трошки, щоб не було зайвого стресу, і він дуже легко до цього адаптується. Фінік канарський росте нижчим, він більше цінується, от саме за свій стовбур. Стовбур його буде рости та збільшуватися. Сама пальма ще також, звісно, виросте, але її темп просто повільніший, ніж у фініка канарського. Ось. І наскільки великим може вирости фінік канарський, то це ось. Подивіться, він висотою понад 2,5 метри, майже до 3. Точно не заміряла, на жаль, але якщо вас зацікавить, то заміряю. Це рослина, на яку треба величезний простір. В закладах буде дуже круто виглядати. До речі, ще так само викладемо розпаковку, ми його зняли, але він дуже крутий. По висоті він як дві мене.